Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Цього тижня наш сімейний бюджет не виходить на каналі. Ми не розподіляємо кошти, тому що форс-мажори вносять свої корективи в життя. Так буває. І знімаю знову без світла, так як у нас вимкнення, ніяк не можемо підлаштуватись. То одні справи, то другі, все як усіх, нічого новенького. Сьогодні хочу розповісти вам про перезавантаження. Хочу трішечки покращити, зробити цікавішими наше відео. І розповісти про те, що у нас з'явився новий челендж. Ніяк не дійдемо для того, щоб гарненько відзняти, але ж буквально днями все зробимо. У нас є челендж на догляд. Челендж на догляд передбачає дві різні суми, які ви будете відкладати. Сюди вниз ви вписуєте, яка сума стоїть за кожною із зображень, і загальну суму, яку ви можете накопити. Всі інші челенджі так само у нас доступні. Встигніть замовити до новорічних свят. Це чудовий подарунок тим, про кого ви піклуєтесь, чудовий спосіб допомогти їм розібратися з бюджетом, організувати свій бюджет, відкласти на мрію, зробити собі подушку безпеки. І все це за допомогою цих челенджів. Але все повинно бути в міру. Це пам'ятайте, головне, щоб в міру було. Так? І у нас є чудові картки. Будете в шортс і в Instagram, і в Telegram раз по разу я буду оновлювати відео для того, щоб показати ті картки, які ми вже виготовили на замовлення, їх понад 200. Також можна зробити ті картки, які вам потрібні по вашим категоріям. Ну і коли є час, підбираємо, узгоджуємо з вами картинки, маєте змогу прийняти участь в створенні саме вашої картки. У нас все під індивідуальне замовлення для того, щоб ви користувалися цими картками, користувалися своїми байндерами з теплотою, з комфортом, без жодного напрягу, без стресу, тільки позитивні емоції. Цього тижня сьогодні вийде у нас їжа. Їжу таки ми закупили. У нас до кінця місяця лишалося 2,5 тисячі гривень, які пішли у нас на продукти. Ми їх відклали і все. На продукти вони пішли, всі інші категорії у нас не заповнені. Відео, думаю, не варто знімати, про що показати, як ми 2,5 тисячі поклали на продукти. І все. І табличку для цього ми так само не малювали, нічого не робили в цьому плані. Сьогодні буде зарплата. З зарплати ми плануємо зробити невеличкі закупи запасів, знову ж таки, продуктів. У нас певне оновлення в наших закупках продуктів тепер.
Від минулого тижня ми починаємо закуповувати продукти на ще одного члена сім'ї. Тепер у нас четверо їдаків, четверо їдаків буде. Але ж найменшенька поки буде їсти тільки прикорм по ложечці, по дві, але ж тим не менше, плюс один. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже багато переглядів у нас від користувачів, які не підписались. Ви ж пропустите якусь цікавинку, ви пропустите меню. Ми прописали меню для вас, щоб було зручніше, будемо показувати не майбутнє меню, а минулі, щоб ви бачили і страви, які ми готували. Частинку ми відзнімаємо, у нас на каналі є в рецептах. Так от, буквально на носі в нас буде меню. Щоб не пропустити, коли в нас воно вийде, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і вам прийде обов'язково сповіщення. А так будете надіятись на алгоритми Ютуба, які підкинуть наше відео вам на сторіночку. Так от, це все. Очікуйте, сьогодні ввечері буде вже закупка продуктів. Всім па-па!